Вітаю, Миколаїв. Сьогодні у нас дев'яте жовтня, двадцять п'ятий рік. І знову ми на пшеничках від Vlterra Seed. Демпосіви у нас тут такі. До речі, це папілон. Пройшли в нас вже цілий тиждень, у нас ідуть дощики, такі дощики. Ну, кожен день там три-п'ять міліметрів. От вчора випало п'ятнадцять міліметрів. Ну, є волога. Бачимо, прийшли ми, тому що вже багато піднялося, але ще картинка так не вимальовується, так, щоб сказати, ідеально. Чому? Тому що ось тільки-но, тільки-но довсходює, довсходює, довсходює. До речі, посіяна по соняшнику, хто не знає, посіяно сто п'ятдесят кілограм на два і три гектара. Ось такі справи. Там рахуйте, кому що як висів. Ну, папілон — це у нас тут шість пшениць. Постійно, я ж кажу, довсходить. Те, що раніше зійшло, вже має розвиток ось чотири листочка. Тобто воно вже буде кущитися. Ось такий вигляд має. Те, що зійде, те зійде. Люди є, взагалі не оцілись. І буду я називати місця, так сказати, як, ну, на, на зараз, як що займає. займає. Це, до речі, це папілон. Це папілон. Бачимо, ну це у нас займає п'яте місце, тому що у нас тут шість пшениць посіяно. Папілон займає все одинаково, по двадцять п'ять кілограм кожної пшениці було. Барба. Такі етикетки, бачите, до речі, етикетки стоять. Ще в нас люди совісні. Дай Боже, дай Боже. Барба. Барба займає, набагато кращий вигляд має барба. Ну, камера не передає, камера трошки гірше робить. Як, ну, ось. Ну, це край. Край тут зовсім. Не хочу я в болото туди заходити. Барба. Барба займає в нас поки що четверте місце. Бачимо, барба зеленіша все ж таки за папілон. Вона зеленіша. Вона зеленіша за папілон. І наступна в нас іде тіка-така. Тіка-така трошки світліша, бачимо, от барба зеленіша. Можна сказати, що вона посіяна з добрими. Але тіка-така у нас займає на зараз третє місце. По розвитку, по всьому, вона, бачимо, я ж кажу, бачимо, вона вирізняється. От тіка-така вже набагато краще. То у нас соняшники і десь ріпак, видно, витрусився.
З комбайна. Тіка така доволі так непогано. Лемі. Лемі займає друге місце. Ну як друге? От давайте от друге і перше буде воно одинаково. Немає. Ну так як у нас шість пшениць, то друге, перше, але вони це перші. Перші місця. Лемі це одна із кращих, з перших місць. От перше місце розділяє і Катаріна. Катаріна і Лемі. Катаріна трошки краще, відразу я скажу, я не казав це. Чому? Тому що у нас виходить тут трошки вона посіяна густіше, тому що у нас площа закінчувалася, і в нас вона посіяна трошки густіше. Якщо тут посіяно по, здається, шістнадцять метрів, от давайте зараз вже не буду вимикатися, поміряємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. Так, шістнадцять метрів. Всі вони, ті пшениці, посіяні по шістнадцять метрів. Тут ми побачили, що нам площі не вистачить. І в чому Катаріни плюс? один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. дванадцять метрів. Бачите різницю? Ми трошки додали висіву, тому що, щоб містити пшениці. І трошки це пішло в плюс Катерині. Ну, будемо дивитися, будемо дивитися. Я ж кажу, Катерина Лемі – це перші місця. Ну і шосте місце – це Зутарока. Хоча її посіяно найгустіше, тому що вона в кінці вже посіяна, і її посіяно всього-навсього один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Ну, так само дванадцять метрів посіяно, як і Катерини. Але, але ви бачите, бачите її стан. Зараз вона довсходює. Ну, будемо чекати ще. Будемо чекати ще тиждень, і буде картинка маслом, як кажуть. Густина, самі бачите. Я рахую, що це, ось, дивіться. Це дуже чудово. Густина у нас на півдні. Але все ж таки, да. Катаріна і Зутарока. Все, тримаємось, слідкуємо. Хто не підписаний, підписуємось обов'язково. Ставимо вподобайку, коментуємо. Ну, а, а про що побалакати можемо? Ну, прокоментуйте щось, як ви гадаєте. Гарні посіви на, на цей час чи не гарні посіви. Я ж кажу, розвиток. Ну, зараз підемо ось по межі. Вже в кінці підемо. До речі, дякуємо захисникам за чисте небо і за змогу працювати на цій землі. І все буде добре в нас, коли кожен буде займатися своєю справою і не лізти туди, в чому ти не розумієшся. От дивіться, Катерини стан, да?
Ну от дивіться. Блін, її вже. Вона вже, здається, кущиться. Бляха-муха. А давайте вирвемо. А мені вже цікаво. От давайте вирвемо якусь. Шкода, шкода їх виривати. От той, хто дочекався, блін, де ж вирвати? Ось тут їх так багатенько. Дивимося, розвиток Катерини. Це ексклюзивно. Отримали ми вже вторинну кореневу. Бачимо? Вже отримали ми вторинну кореневу. І вже ми маємо один, два, три повноцінних і четвертий ось виходить. Йо-майо. Йо-майо. Катерина, йо-майо. Так, мені вже цікаво. Ми, ми хоч і попрощалися, хто там такий швидкий, думає, раз-два подивився і побіг далі. А хто лишився, ви молодці. Зараз ми глянемо Лемі. Зараз ми глянемо Лемі. Ну, бачите, от різниця є. Я не знаю, камера передає, не передає. Блін, не передає ніяк. Глянемо Лемі. Ні. Лемі теж кущиться деякі. Але ні, теж, теж. Я вас вітаю, друзі. Ми отримали кущення. Ми вже отримали кущення пшениці. Я сам не думав, що так воно буде. Але дивіться, це Катерина. Чудова пшениця. Прекрасна пшениця. Я дуже радий, що в нас все виходить більш-менш. Все, тримаємось, чекаємо через тиждень тут.